Недавно в школі проходили уроки про наші емоції. Дітки зазначали, що останнім часом часто переживають негативні емоції, страх, тривога. І часом обґрунтовано, часом необґрунтовано. Хочу поділитися нейропсихологічною вправою, яка допоможе пропрацювати необґрунтовані страхи та тривоги, страх небезпеки, огиду, образу. Краще таку вправу робити ввечері, наприклад, сісти спокійно, поряд поставити філіжанку кави або чаю і спробувати малювати, виплескуючи свої негативні емоції. Наприклад, все, що я відчуваю, я зображую негативною чорною лінією. Ось мій негатив. Мені вже трошки легше. Я виплеснула свій негатив. Тепер я спробую скруглити гострі кути. Ось так. Щоб вони були всі кругленькі. Ось таким чином. Так, трохи легше, але все ж я не пропрацювала свої емоції. Якщо я ще відчуваю негативні емоції, то мій малюнок можна доповнити негативними такими ще лініями і теж скруглити в них кути. Ось таким чином. Так, наш малюнок стає більш насиченим, яскравим. Тепер пробуємо малювати ресурси. Те, що допоможе, на мою думку, подолати мій страх, чи тривогу, чи образу. Я щось згадую, якісь позитивні моменти і малюю такі кола.
Великі, маленькі. Це все мої ресурси. Ось. Мій малюнок стає ще більш насиченим. Його можна доповнити більш яскравими лініями, які будуть означати позитивну енергетику. Ось так, наприклад, вона йде з верху донизу. І подумати, який із моїх ресурсів найбільш вагомий, найбільш сильний, який допоможе мені подолати цей негатив. Ну, наприклад, я думаю, що вміння переключати увагу найбільш допоможе мені. Ось я його замалювала таким жовтеньким кольором. Ну, ось такий нейропсихологічний малюнок в мене сьогодні вийшов.